Англія, Прем'єр-ліга, Tottenham versus Aston Villa. Аналіз: Tottenham грає агресивно в атаці, але має проблеми в обороні, пропускає вісім матчів поспіль. Вілла у топовій формі, але на виїзді часто пропускає. Обидві команди серед топ п'ять по X G в А П Л. Tottenham X G два цілих п'ять десятих, Aston Villa X G один цілих вісімдесят дві сотих. Очні зустрічі. У шість з семи останніх було мінімум два голи. Прогноз. Обидві заб'ють плюс Т Б два цілих п'ять. Рахунок два два або один два альтернатива. Т Б три або жовті картки. Т Б три цілих п'ять десятих. Liverpool versus Manchester United аналіз. Liverpool вдома дуже сильний, дев'ять перемог поспіль. М Ю нестабільний, оборона слабка, пропускають у десять з дванадцяти матчів. Очні. Останні три матчі на Енфілді сім нуль, три один. Повний контроль Liverpool. Liverpool середній X G вдома два цілих сорок п'ять сотих, найкращий в А П Л. Прогноз. Liverpool і Т Б два рахунок. три один або два один альтернатива. П один плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Або Liverpool і Т Б один цілих п'ять десятих надійніше. Бундесліга Freiburg versus Eintracht Frankfurt аналіз. Freiburg вдома грає обережно, але стабільно забиває. дев'ять з останніх десяти домашніх матчів мінімум один гол. Айнтрахт нестабільний на виїзді, лише одна перемога за шість матчів. Обидві команди середняки по обороні. Freiburg пропускає приблизно один цілих чотири десятих гола на матч. Айнтрахт приблизно один цілих три десятих гола на матч. Очні зустрічі. сім з останніх восьми обидві заб'ють О З. Основний прогноз – обидві заб'ють О З. Альтернатива Т Б два цілих п'ять або перший тайм Т Б нуль цілих п'ять. Рахунок один до одного або два один St Pauli versus Hoffenheim аналіз. St Pauli вдома дуже міцний, шість перемог за сім матчів. Hoffenheim – оверова команда. Т Б два цілих п'ять пройшов у десять з останніх дванадцяти матчів. Обидві команди грають у відкритий футбол, середній показник ударів у створ. St Pauli п'ять цілих сім десятих, Hoffenheim шість цілих чотири десятих. Очні зустрічі теж результативні. чотири з п'яти, Т Б два цілих п'ять десятих. Основний прогноз Т Б друга п'ять альтернатива, О З або жовті картки Т Б. Третя п'ять рахунок два один або два два.